Вітаю! Завдяки рубриці, яку я веду щоп'ятниці, багато навчилася. Сьогодні чергова перевірка скелелазіння. Мене цікавить, наскільки безпечне ось це спорядження.
Полностью безопасно. Веревки выдерживают больше 2 тонн.
А чи можна це заняття вважати перед підготовкою до справжнього скелелазіння?
В принципе, да. То есть это как основа, больше такая силовая нагрузка, но на скалах все равно немножко по-другому себя ощущаешь.
Та все ж краще починати зі стендів на скеледромах. Так ви не тільки гарно і незабутньо проведете час із друзями чи то сім'єю, а й розвиватимете координацію рухів, силу, гнучкість мислення. А ще
Рекомендуют даже врачи скалолазания как вид такой фитнеса, потому что развивает такой комплекс мышц, который не задействован ни в одном виде спорта.
А хто може бути відвідувачем?
У нас есть детские секции, в принципе, от 5 лет до 70, 72. У нас даже есть отдельные соревнования для ветеранов разных групп.
Ну що ж, я готова вже випробовувати. Ходімо.
Идем. Для начала надо хорошо размять все мышцы.
спочатку я думала, що ось на таких вправах розминка завершується, але ж ні, я мала підтягуватися, що вдавалося не дуже добре. Без безпеки ніяк.
Буду тримати. Сподіваюся. <laughs> А ви зі мною будете лізти?
Не, я буду страховать.
А для чого тоді вам підтримка?
Я сейчас покажу. Точно так же и страховщик, и тот, кто лезет, они в этих системах.
У спортсменів також є спеціальне взуття – скальники, менші за розміром, аби краще триматися на стіні чи то на скелі.
Веревка между рук. Не-не-не, между рук, в плане вот так. То есть не вот так, вот так, да. Если срываешься, то за веревку можно не хвататься, все равно не удержишься. Просто, да, повисаешь, чтобы тебя просто не било. Долезешь до верха, отпустишь руки, упрешься ногами в стенку, и я тебя аккуратненько спущу.
А ви думаєте, я доверху?
Конечно, долезешь.
Я не впевнена.
Давай, долезешь точно.
З такою підтримкою хоч на край світу. Якщо ви вже збираєте спортивний одяг, аби полазити, як от сьогодні я, підготуйте 60 гривень. Безліміт на місяць обійдеться в 280 гривень, квартал – 600. Для дітей така розвага безкоштовна.
Тут, окрім сили в ногах та руках, потрібна моральна витримка.
Таке заняття кожному під силу. До зустрічі!